Доброго всім літнього дня! І сьогодні буде відео про аромати на спеку. Для тих, хто хоче пахнути в літню спеку приємно, як для себе, так і для оточуючих. Сьогоднішнє відео для вас. І перше, це, звичайно, зелений чай від Elizabeth Arden. Це класичний зелений чай 99-го року випуску. Як я вже в попередньому відео сказала, це дуже свіжий аромат зеленого чаю з м'ятою, з лимоном. І взагалі там дуже багато ще складових. Він свіжий, ненав'язливий, дуже приємний аромат. Ну, це, знаєте, мені вже здається, це класика парфумерії, особливо літньої. Дуже класний літній приємний аромат. Другий Yves Rocher Sel D'Asur, морський аромат. Ви знаєте, він не те, що морський, а саме морське узбережжя. Це і цитруси, і кедри, і ветивер в базі. Дуже гарний аромат, він не солодкий, не квітковий, не такий супержіночний, він скоріш підійде і чоловіку, і жінці. Мені дуже подобається цей аромат саме на літо, тому що він супер свіжий. Стійкість у нього середня, мені вистачає. Шкода, що політика Yves Rocher в Україні не дуже привітлива, скажімо так. Я так чула, що раніше аромати дарували в подарунки до замовлення. Зараз це все, ну, я особисто купувала за, не пам'ятаю за скільки, більше 1000 гривень він коштував тоді. Але він дуже гарний. Якщо колись Yves Rocher буде таким же щедрим в нашій країні, як і в інших країнах, то, в принципі, я рекомендую. А за ту ціну, яку він продається зараз, не знаю, мені не подобається їхня політика, тому ну, спробувати можна. Ви можете замовити в мене відливантики. Я залюбки поділюсь. Тут пляшечка 100 мл. І наступний Calvin Klein Summer Daze. Також суперсвіжий аромат на літо. Це зелений, цитрусовий, ароматичний. В ньому є і мускус, і свіжість, і деревні нотки. Це випуск 22-го року, лімітована версія. Верхня нота кумкват. Я про нього більш детально розповідала в іншому відео. Буде в інфобоксі, можете переглянути його. Дуже гарний аромат, також він унісекс, подобається чи ні, треба, звичайно, тестувати, тому я залюбки також поділюсь і цим ароматиком.
І для мене особисто супер <laughs> освіжаючі така серія Angel Schlesser. Вибачте, я не знаю, як правильно вимовляти ці назви. Це є така лінійка Les Eaux d`un Instant. Тобто я дивилась в перекладі, це миттєві води, це вся така лінійка називається. І саме це в мене Tempting Bergamot. Дуже свіжий, цитрусовий, зелений аромат. Він супер освіжаючий. Я частіше, мабуть, ним користуюсь, просто ним так, знаєте, щедро поливаюсь. Він трошки із гірчинкою, і тут нотка гедіона всередині. В міру стійкий. Я його відчуваю добре на волоссі, ще довго, ну от, знаєте, так, скористалась, пішла на прогулянку, пішла додому і відчуваю від себе з одягу, з волосся цей аромат. Тобто мені достатньо цього ефекту на спекотну погоду. Дуже класний аромат і він супер свіжий. Також пляшечка 100 мл. І також покажу всю лінійку, яка в мене є. Вони також літні, всі свіжі. Це білі квіти. Він чимось схожий на бергамот, але більш квітковий. Так, знаєте, пахнуть квіти також, коли вечеріє літом, коли білі квіти дуже, дуже стають ароматними. Це жіночний аромат з білими квітами. Також у мене було відео окремо про цю лінійку. Супер аромат на літо. І третій це півонія, Immense Peony. Півонія з полуницею. Дуже добре відчувається тут для мене особисто і півонія, і полуниця. Класний аромат і дуже жіночний, незважаючи на те, що це лінійка вважається унісекс, тобто вона і для чоловіків, і для жінок, але я вважаю більш жіночними два аромата, а бергамот – це вже діло смаку, можуть користуватись і чоловіки. Ось така була добірка ароматів на супер спекотні дні та вечори. А інші ароматики для літа я покажу уже в наступному відео. Дякую за перегляд і не забувайте про лайки.